Костюм-невидимка для наших військових. У Борисполі волонтерки власноруч виготовляють кікімори на фронт для українських захисників.
І мене нема.
Виробництво кікімор розпочалося навесні. Вже декілька місяців поспіль дівчата щодня збираються і творять добру справу. На виготовлення одного костюма, який допоможе військовому злитися з текстурами природи, дівчата витрачають близько 3 днів.
Скажімо, якщо ми вдвох, буває так, що до мене ще приходить помічниця, то ми можемо зв'язати за 2 дні. Якщо я сама, то оце ось таке полотно, ну ви ж бачите, як в'яжеться крючочком через одну клітиночку. Це така кропітка робота, такий хендмейд, скажімо, <laughs> дуже кропіткий. То в мене оце вже третій день.
Починається процес створень кікімор із мішка, а саме з його розрізання.
Розрізається спочатку мішок на маленькі квадратики з довжини 30 см, потім люди сідають, їх розбирають на такі ниточки. Із тих ниточок. Насправді це дуже велика кропітка робота, і вона дуже командна.
З отриманих ниток дівчата складають пучки і фасують їх, щоб далі майстрині створювали з них костюми. Існує два види кікімор – для степів та лісів. Різниця тільки у кольорі матеріалу, розповідають майстрині.
Одна сіточка, це основа. І на цю основу ми вплітаємо ниточки із мішковини, яку попередньо фарбуємо в різні кольори. Якщо це для лісу, от ми таку зеленуватого кольору плетемо, коричнево-зелений, олива. А якщо для степу, то колір сухої трави, очерету.
Ось степ. Бачимо степ. Да.
Етапи створення накидки-невидимки нескладні, однак потребують витримки та уваги, адже від якості роботи дівчат залежить без перебільшення життя хлопців на передовій.
Робоча клітиночка – це чотири маленькі, і кожен оцей уголочок потрібно завести ниточку. Значить, я надіваю, беру ниточку, так надіваю на пальчик, вже така петелька. Потім заправляю крючок, дзьобиком наверх, надіваю, накидаю, повертаю, розкриваю тут петельку, заправляю і затягую.
Виробництво кікімор у дівчат поділено на окремі зони відповідальності, бо щоб зробити їх швидше, треба робити усе одночасно. Тому хтось створює пучки, хтось вплітає нитки у сітку, а комусь випало фарбувати матеріал.
Мама бійця, у неї і син, і чоловік на фронті, і вона вдома нам фарбує мішковину. Нам сьогодні привезли, ми, бачите, сушиться, досихає.
До роботи долучаються не лише бориспільки, а й бажаючі з інших населених пунктів та внутрішньо переміщені особи, які через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України були змушені покинути свої домівки і переїхати на Київщину.
Таку каску надягається для хлопців, які знаходяться в окопах, надягається захист, і їх менше розвідка в основному, і окопники, які тільки в окопах. І їх менше тоді видно.
Голова як торчить, виходить як кущик. Вона так.
Своїх готових кікімор майстрині вирішили ідентифікувати та давати імена. Тому першим на передову поїхав Олексій, якого волонтерки сплели за 3 дні. Тепер Олексій собою захищає дівчину-снайперку.
Перша кікімора був Альоша. Ми так раз хлопчик, раз дівчинка. Потім була Степанида. За Степанидою був у нас Павлік, а за Павліком у нас була Соломія. Так от цій дівчинці першій попався Альоша, наша перша, так сказати, дитина. Ну, я не сама працюю, я працюю, зі мною працює ще Люба, і зі мною працює Ніна. От ми втрьох зробили того Альошу. І попалася вона дівчинці снайперу. Така молоденька, така красивенька, така зброя в неї більша, як вона. Вона стоїть в тій кікіморі, дякує нам за свою роботу. Оце єдине, що я можу сказати.
Напередодні холодних і мокрих ночей дівчата ще й в'яжуть українським захисникам шкарпетки і подушки, бо розуміють, що чим тепліше і затишніше буде нашим хлопцям, то ефективніше вони будуть на полі бою.
Зараз, коли є така необхідність, коли ми всі в темі війни, в темі нашої майбутньої перемоги, як може бути інакше. Я коли сюди не приїду якийсь день, бо є ще домівка, є ще обов'язки по домівці, то я відчуваю, що я щось основне не зробила.
Піднімають бойовий дух захисників патріотичними малюнками і доробками, які передають на фронт школярі. Усі дитячі шедеври волонтерки ховають хлопцям, щоб під час розпаковки це був для них сюрприз.
Ми вкладаємо в кожну таку шапочку, ми вкладаємо Псалом 90 обов'язково, щоб оберігав, віршик вкладаємо отакий оберіг, це янголятко, теж молитва і на руку теж оберіг.
Нині дівчатам не вистачає таких же працьовитих бджілок, тому вони запрошують до своєї дружньої команди робити разом добрі справи і працювати заради перемоги України.
Я не можу піти на війну, якимсь способом потрібно допомагати нашому народу. Я так вирішила, що буду ось таким способом допомагати.
Усі бажаючі долучитися можуть звертатися за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах. Олена Гринюк, Назар Гераскін, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».